Сьогодні у випуску звели за унікальною технологією. три D-школа на Варшавській готова зовні. У новому корпусі розпочали внутрішні роботи. Попит є вже від початку. Майже шістсот транспортних абонементів придбали львів'яни, проїзний запровадили із першого липня. Почесний знак Святого Юрія. У ратуші нагородили посмертно тридцятьох військових, які загинули від рук окупантів. Це новий корпус школи номер двадцять три, що на вулиці Варшавській, сто двадцять шість. Звели будівлю за допомогою три де-принтера. Наразі повністю завершені бетонні роботи, готові фундамент і каркас школи, дах, монтовані вікна. Це перша в Україні школа, зведена за допомогою три де-принтера.
Перевагою слід відзначити, що якби швидкість та якість будівництва. Так, сама стіна виходить дуже теплою. Всередині в стіні є сорок сантиметрів залитої пінополіуретанової піни, що дає дуже високий коефіцієнт опору теплопередачі. Також сама по собі цікава архітектура, і є стіни, які, ну, верніше не те, що є, а стіни, які ви бачите, вони взагалі вже нічим не будуть оздоблюватись, єдине, що вони покриються ще якимись матеріалами, які будуть захищати від вологи.
Зараз тривають внутрішні роботи.
Зараз проводяться роботи по облаштуванню електрики. От розведена мережа під освітлення, проводяться роботи під е, подачу е, свіжого повітря. Ходімо далі. На сьогоднішній день ще також виконують зараз роботи по, відвед... по, по, по постачанню, водопостачанню, ливнева каналізація та звичайна каналізація. Вже ці розділи, ну, десь орієнтовно тиждень часу будуть завершені.
Далі заливатимуть та монтуватимуть підлогу, штукатуритимуть, фарбуватимуть, оздоблюватимуть стіни, встановлять у санвузлах керамічну плитку, змонтують освітлення. Також облаштують і благоустрій довкола школи. Тут планують створити новий сучасний простір для дітей і молоді.
Тут будуть облаштовуватися дитячі майданчики, е- всякі зони дозвілля для дітей. Е- Досить такі, маємо досить велику цікаву площу, і цим простором буде ще також користуватися діти, які навчаються вже в існуючому корпусі школи.
Новий корпус школи номер двадцять три буде призначений для учнів початкових класів. Будівля розрахована орієнтовно на сто дітей. Завершити цей об'єкт мають вже до першого вересня.
Перші підсумки запуску абонемента на проїзд. Такий функціонал в усьому громадському транспорті Львова запустили першого липня. Наразі купити цей абонемент можна через сервіс EasyPay та у центрах туристичної інформації на площі Ринок один і на площі Двірцевій. За перші два дні львів'яни придбали близько шестисот абонементів. Вони є фінансово вигідними для мешканців міста, які активно користуються громадським транспортом. Абонемент безлімітний, загальний вартує дев'ятсот гривень, а студентський – чотириста п'ятдесят.
Наступним етапом, десь близько в середині цього місяця, ми плануємо запустити придбання абонементів через сайт eShop. І далі вже ближче до третьої декади цього місяця ми плануємо запустити його також в мобільному додатку «Леокарт», для того, щоб люди мали можливість користуватися також абонементом з використанням кю ар-кодів. Також зараз вже, по суті, запущений сервіс для планування своїх поїздок в мобільному додатку «Леокарт», тобто люди вже мають можливість, оновивши версію до останнього, планувати свої поїздки, відслідковувати наявні транспортні засоби на маршруті.
Є дійсно дуже активні користувачі. Є користувач, який за два дня двадцять дві поїздки здійснив з абонементом. двадцять два. Є люди, які двадцять здійснили. Тобто фактично за два дня він відбив половину вартості абонементу.
Поліцейські затримали шістдесятитрирічного мешканця Львова, який за дві тисячі євро замовив підпал будинку свого знайомого. Для виконання злочину він найняв військового, а той здав його поліції. Щоб затримати замовника на гарячому, поліцейські інсценували підпал будівлі. Окрім того, під час спецоперації на Львівщині затримали майора повітряних сил зе ес у, який виявився російським агентом. Окупанти завербували його через колишню дружину екс-військову. Вона працює на Ерефію у Мелітополі.
Підривну діяльність Крота координував кадровий співробітник відділу спецоперацій Альфа Еф Ес Бе Олександр Білодєдов. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків зе ес у. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронові удари. Співробітники ес бе у завчасно викрили Крота.
У Львові з нагоди Дня Конституції відбулась двадцять третя церемонія нагородження почесним знаком Святого Юрія захисників та захисниць, які з дві тисячі чотирнадцятого року та від початку повномасштабного вторгнення росіян боронили Україну. Посмертно нагородили тридцятьох військових, які загинули від рук окупантів. Відзнаки вручили рідним захисників. Почесний знак Святого Юрія – це міська нагорода. Вона має вигляд хреста, у який вписане коло із зображенням Святого Юрія, покровителя міста Лева. Загалом у Львівській громаді посмертно нагородили вже понад шістсот оборонців країни.
Вони були на е, ділянці Сватова-Кремінна і, не дійшовши до позицій, їх обстріляли. З його підрозділу три чоловіка загинуло, його товариш, командир іще, а він був тяжко поранений. дванадцять описаних ран, но побратими його винесли. Після поранення ще півроку він жив, шість операцій переніс і помер.
Для мене сьогоднішня нагорода – це вчергове вшанування героїчних вчинків наших військових, які пожертвували своїм життям. І це як додатковий день вшанувати, згадати і подякувати. Олежик служив у третій, воював, верніше, штурмовій бригаді. Він загинув у двадцять один рік е, коло населеного пункту Бахмут.